Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас. Це в нас Hyundai i30 2011 року з надійним та економічним дизельним двигуном об'ємом 1,6 літри, автоматичною коробкою передач, також надійний гідротрансформатор, передній привід. Автомобіль має гарний як візуальний, так і технічний стан, не потребує жодних вкладень. На красивих легкосплавних дисках взута свіженька літна гума, Michelin, до речі. Салончик у нас текстильний, в збереженому стані, світла стеля, також без зауважень. По салончику повний електропакет, шкіряне мультикермо, кондиціонер, заправлений та працює, штатна мультимедіа, підігріви переднього ряду сидінь та інші корисні та зручні використання функції. Кого зацікавило авто, запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв. А придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо на вас.